Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Нарешті дочекалися мого традиційного відео з секонду. Перед тим вам трішечки показувала магазини мас-маркету. Власне, це у нас другий день завозу, ціна за кілограм 365 гривень, і розпочну ось такого крутого бомбера. Він в красивому відтінку коричневого з такою от вишивкою попереду. І взяла його, оскільки тут чудовий склад, він на 100% шовку. Ось така от бірочка, де вказано, що верх 100% шовк, а підкладка 100% ацетат, що теж непогано. Розмір, я так розумію, М. І він має підплічники, тому в плечах доволі такий вільний, широкий. Але зараз якраз тренд на такі от об'ємні плечі, об'ємні рукава, тому виглядає він прям дуже стильно, дуже класно. Інша справа, що особисто мені не дуже пасують такі от об'ємні плечі, це мене дуже розширяє. Тому тренди трендами, але все-таки треба зважати і на особливості своєї фігури. Тому собі його не брала, але бомбер дуже класний, думаю, він вінтажний. Наступним буду приміряти ось такий яскравий червоний светр від Mark & Spencer. Він такий от об'ємний, це великий розмір, але він на 100% у нас з вовни. Розмір вказаний 18, така доволі тоненька тканинка тут. Попри те, светр має добре зігрівати, бути теплим, адже це 100% вовна. І ось так він виглядає в примірці, виглядає доволі непогано, попри великий розмір, просто такий, як йде оверсайз. І на перший погляд стан у нього був ідеальний, я вже думала навіть собі його купити, навіть попри те, що у мене вже є два червоних светри вовняних, але так ніколи не буває вовняних светрів забагато, вважаю. Але знайшла на спині малесеньку зашиту дірочку, вона така от мініатюрна, але все-таки річ з дефектом, речі з дефектами я не купляю. Ще мені сподобався ось такий блакитний светр, вверху з таким зимовим принтом, Arabella Edison, розмір L вказаний, на дотик дуже приємний, відчувається одразу у складі є вовна. Давайте глянемо ще разом бірочку, 80% вовни і 20% тут нейлону. Але для Ельки він якийсь надто маленький, особливо це помітно по рукавчиках, вони є закороткі. Скоріше за все, його неправильно випрали у теплій воді і він збігся, зменшився в розмірі. Дуже шкода, адже светр класний, колір дуже приємний і ось цей такий вверху декор, принт теж класний з такими сніжинками, для зими просто ідеально. Інших дефектів тут немає, єдиний нюанс, що він не відповідає своєму розміру. Хто носить М або S, я думаю, він би чудово підійшов.
І ще мені дуже сподобалася ось така смугаста кофта, вона йде вкорочена з такими гірчичними смугами. Розмір тут S, але бачите, вона широка, вільна, тому має підійти. За складом повністю натуральна, це 100% котон, бавовна. Ідеальний стан у неї, це навіть видно по бірочці, вона прям така от новесенька. Ось такий вона має вигляд в примірці, рукав тут де 3 чверті, і сама по собі вона, бачите, така йде як вкорочена, по бокам має як розрізи. Дуже навіть непоганий варіант кофти. Єдине, що якщо дивитись збоку, вона така от попереду трішки коротша, ніж позаду, і мені здається, що це не дуже акуратно виглядає, все-таки мені би потрібно було на розмір більше, аби вона лягла так, як треба. В іншому кофтина чудова, дуже якісна, дуже класна тут якість тканини, вона така цупка, добре тримає форму. І ще мені сподобалася ось така смугаста сорочка від Mark & Spencer, розмір вказаний 16, тобто це XL. Незвична така от смужка поєднання червоного і темно-синього на білому фоні. Якість тут теж причудова, і склад тканини теж хороший, це 100% віскоза. Ось такий вигляд має сорочка в примірці, має дві накладні кишеньки, подовжена, чудової якості і в чудовому стані, без жодного дефекту, взагалі як з магазину новесенька. Ось такі смугасті сорочки, мені здається, ніколи не виходять з моди, вони завжди в тренді, тим більше вона не облягає, не перетискає ніде, така от пряма, вільна, якраз така, як зараз носять усі. Мені трішки не подобається те, що тут приспущене плече не на місці, а загалом класна. І ще гляньте, яку знайшла блузу, вона прям виглядає на якусь дизайнерську річ. Вона оздоблена такими от паєтками, блискітками. І гляньте, який тут чудовий склад тканини, основа 80% віскоза, 20% еластан, а увесь декор, оці такі от нашивки зроблені з шовку. І мені здається, що всі ці блискітки, які тут є, їх тут доволі багато, розшиті вручну. Можливо, що це ручна робота і попереду, і позаду. Ось дивіться, як це все красиво зроблено. Показую вам це просто як знахідку. Навіть не знаю, куди в такому можна піти, адже річ така нарядна, святкова і, звісно, для якихось урочистостей, напевно, підійде, а не на повсякдень. Блуза в ідеальному стані, без жодного дефекту. Цей бренд досі був мені невідомий. Я пошукала в інтернеті і виявилось, що це люкс-бренд, який був розроблений для жінок з пишними формами, для жінок плюс сайз. Ми з вами рухаємося далі. Хотілося взяти до примірки щось рожеве, оскільки зараз цей колір популярний, і єдине, що знайшла в хорошому стані, це ось такий светр, ніби як бомбер. Він в ніжному рожевому відтінку, такий як зефір, але, на жаль, він повністю синтетичний, практично 100% поліестера, саме 95%. Так, ну, і приміряти його вже не хотілося, адже він і на дотик такий не дуже приємний, ось так би він мав виглядати.
Наступна моя знахідка – це ось таке новесеньке плаття, воно ще з картонною магазинною біркою, тут видно його ціну 139 фунтів. Воно коштувало в чорному кольорі, ну, воно таке більш святкове, внизу йде в обтяжку, а вверху така як накидка у вигляді футболки, блузи. І гляньте, який тут чудовий склад, основа тут 100% ліоцел, а ось ця верхня частина накидка 47% є шовку, решта віскоза. Ось так воно виглядає в примірці. Ну, мені оцей крій абсолютно не подобається. Добре, що ось ця верхня частина, вона прошита тільки от поверху. Тобто, в принципі, можна це відпороти і зробити як дві речі, якщо акуратно відпороти. Буде така от сукня, футляр в обтяжку і ось така от блуза. І мені здається, от якщо їх носити окремо, то дуже навіть будуть непогані речі. Розмір тут вказаний S, в принципі, добре підійшло. Тут дуже класної якості тканина, дуже класне суперплаття. Я думаю, якщо його ніхто не купить, то я собі його візьму і верхню частину просто відріжу цю накидку. І ще була ось така от сукня в тонесенький рубчик, вона вверху йде як майка. В руках одразу відчувається, що це натуральна тканина, власне, тут 96% бавовни і 4% еластану, платтячко добре тянеться, розмір вказаний 40-й, 12. Ось таке воно в примірці, середньої довжини, йде за коліна, повністю облягає і йде по фігурі. Мені б хотілося трішечки тут, щоб була щільніша тканина і щоб не так сильно випирала нижня білизна. Загалом крій мені тут дуже подобається, плаття базове, простеньке, таке мінімалістичне, я б однозначно в такому ходила. Треба собі буде просто підшукати більш щільнішої тканини, або справді повернутися за попереднім платтям, і, власне, якщо там відрізати ось цю от блузу, то воно буде фактично ідентичне цьому. І ще взяла до примірочної ось таку смугасту сукню, тут таке от поєднання темно-синього з світло-зеленим, це не білий колір, а такий от зеленкуватий. І це у нас розмір L, це поло, але не поло Ralph Lauren, хоча це поло теж доволі хороший бренд. За своїм складом воно теж фактично повністю натуральне, 95% тут бавовни, 5% еластану. Іде на довгий рукавчик, теж такий от по фігурі. Стан у нього ідеальний, взагалі як з магазину. Але ця смужка робить цю сукню якоюсь дуже простенькою і, власне, цей принт мені тут зовсім не пасує. Хоча смугасті кофти я люблю, а от сукня все-таки ні. І давненько я нічого не приміряла мультяшно. Хто мене довго дивиться, давно дивиться, той знає, що у мене є слабість до футболок з різними Мікі Маусами, мультяшними героями діснеївськими. А ось тут знайшла сукню з Том і Джері, усім так відомий мультфільм. І вона йде така от широка, оверсайз, за складом непогана, тут переважає бавовна 65%, 35% поліестру. Чорна сукня середньої довжини, вверху йде така от типу футболки і вниз спадає вільно. Вона в такому дитячому підлітковому стилі, але якщо її вдягнути десь на якийсь відпочинок, на морі, наприклад, то чому б і ні.
З одягу це була моя остання знахідка. Ще у відео цьому покажу вам сумки і взуття, але перед тим, як перейти до огляду, зважила ще светрик, який я хотіла купити, і він мені заважив 108 гривень. І тільки подивіться, яка була цікава оригінальна сумка. Ручка в неї зроблена з таких дерев'яних кульок. Ручка тут така, як коралі, і сама по собі сумка теж дуже цікавої форми. Колір у неї такий цегляний, коричнево-рудуватий. З прострочкою вона йде, така як бочечка, і всередині теж цікаво зроблена, вона стягується як мішок. Що ж, дивимося з вами далі. Нагадую, що це другий день завозу, сумки також вагові, ціна за кілограм 365 гривень. І рідко мені вдається знайти гаманці, але був ось такий а-ля Gucci, це, звісно, не оригінал, і це видно по його середині, вона вся облізла, потріскала, просто в жалюгідному стані, хоча зовні він ідеальний, жодного дефекту, жодної потертості. Ще був ось такий рюкзак, він з натуральної шкіри, видно, що зроблений дуже добротно, цікавої він форми, але, на жаль, ось ці ручки у нього, лямочки, так, дуже сильно затерті. Думаю, що це від того, що через ці кільця вони туди-сюди часто так їздили і таким чином затерлися. Дивимося з вами далі. Була ще ось така велика сумка, сумка шопер на двох ручках, яка застібається на закльопку, таку на магнітик від River Island в непоганому стані. Принаймні явних дефектів я на ній не бачу. Щоправда, це була не натуральна шкіра, а екошкіра. І гляньте, яка ще плетена цікава сумочка була. Вона така ніби як вручну зроблена, дуже цікава, але насправді це не є хендмейд, це ось тут навіть вказаний бренд. І сумки цього бренду будуть коштувати більше 50 фунтів, тобто якісний бренд. Ну, по сумці видно, що вона така от добротна, якісна, буде дуже класно носитися і в прекрасному вона стані. Часто в секонд-хенді мені трапляються ось такі от клатчі, новорічні всякі сумочки, святкові, але зараз вони не користуються, звісно, популярністю, тому можна собі знайти в ідеальному стані святкову сумочку. Ось така була сумка, по бірці видно, що це натуральна шкіра, вона такого величезного розміру і в непоганому стані. Явних дефектів я на ній не бачу, кутики цілі, потертостей, царапинок на ній немає. Стала мені цікава її ціна, сумка доволі важкенька і заважила на 280 гривень. І дивимося далі, була ще ось така яскрава червона сумка. Вона з такої ніби як зернистої шкіри, але насправді це замінник, це не натуральна шкіра. Сумка дуже акцентна, з такими ручками двома коричневими, загалом мені сподобалася. І давайте дивитися взуття. Ось такі були дуже акцентні леопардові ботильйони, абсолютно новесенькі, щоправда маленький, 36 розмір.
Без жодного дефекту виглядає дуже акуратно, дуже стильно. Я думаю, з джинсами прям мають виглядати вау. І ось такі були високі конверси, чорні конверси дуже часто мені трапляються в секонд-хенді і, до речі, в непоганому стані, бувають взагалі в новому стані. Теж в непоганому стані від H&M з такими леопардовими вони вставками, і ось ті в такому персиковому кольорі теж в ідеальному стані, новесенькі. І ось така тут у нас сумочка. Сумочка багет, добре тримає форму, таке от поєднання чорного і коричневого, і дуже нагадує мені це натуральну шкіру. Жодної бірки я, на жаль, не знайшла всередині. Ну, по відчуттях мені здається, що це шкіряна сумка. І тут ще ось такі невеличкі святкові сумочки, одна атласна, мініатюрна сумочка від Accessories в хорошому стані, і така, що дуже добре тримає форму, клатч, ось така золота в ідеальному стані, на довгому такому золотому ланцюжку. Якщо так комусь треба кудись на вихід, то от в секонд-хенді завжди можна щось таке от знайти. І поруч ще ось така сумка середнього розміру, подовгаста така от сумочка багет, поєднання шкіри і текстилю. Це у нас фірма New Look. Сумка без дефектів, стан ідеальний. І повертаємося з вами до взуття. Ось такі класні срібні лофери. Це не натуральна замша, а замінник, і всередині вони такі трішечки, якщо чесно, понищені. А ось ці лофери, я б сказала, в ідеальному стані, йдуть на такій масивній підошві, каблук тут такий стійкий, і це, якщо не помиляюсь, натуральна шкіра. І ось тут такі непогані туфельки лаковані, йдуть як балетки з таким декором ланцюжками. Схоже на все, що вони з натуральної шкіри з таким от тисненням під рептилію. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, напишіть в коментарях, що вам сподобалося найбільше. Хто ще досі не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтеся і до нових зустрічей!